Добрий день, я Ромка Ковбой, ви на каналі Друг Тварин. Сьогодні ми поговоримо про породу коней фріз. Фрізи походять з Нідерландів, провінції Фрисландія, де їх розводять вже понад тисячу років. Ця порода зберегла багато своїх рис з часів середньовіччя. Вони славляться своїм блискучим чорним забарвленням, густою гривою, хвостом і характерними щітками на ногах. Білий колір доступний тільки у вигляді маленької зірочки на лобі. Зазвичай фрізи мають висоту в холці від одного метра шістдесяти сантиметрів до одного метра сімдесяти п'яти сантиметрів. Вони міцні, мускулисті, з елегантною поставою та гордою шиєю. Вони відомі своєю спокійною, доброю вдачею. Так. Вибачаюся, трошки запоров, так сказати. А також високим інтелектом. Фрізи легко піддаються тренуванням і мають сильний зв'язок з власником. У середньовіччі фрізьких коней використовували як бойових, оскільки вони були останньо сильними, щоб нести вершника у важких обладунках. Сьогодні їх часто використовують у кінних шоу, каретних заїздах, дресурі та навіть у кіно. Наприклад, «Ігра престолів». Дякую вам за цей перегляд. Це було коротеньке відео. Бажаю вам успіхів і всього найкращого.